Технічна допомога для покращення управлінських процесів, оцінка корупційних ризиків та удосконалення підготовки до співпраці з міжнародними інвесторами. Тростянецька громада розпочала співпрацю з американською компанією DAI Global, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID. Це девелоперська компанія, яка працює з фокусом на країни, що розвиваються, та країни з перехідною економікою у сферах управління водними та природними ресурсами, енергетики, фінансування розвитку, економіки та торгівлі, сільського господарства та агробізнесу. Тростянецька громада – одна з небагатьох в Україні, яка була обрана для співпраці з американськими партнерами.
First of all, as you probably are aware,
Ви, мабуть, вже знаєте, що ваша громада є однією з 22 ретельно відібраних громад для цього проекту, які входять в Альянс доброчесності місцевого самоврядування. Для нас це означає, що ті плани, які ми будемо розробляти з вами спеціально для вашої громади, будуть відображати саме ваші специфічні потреби і ваші завдання, задачі.
Specific to your own needs and your own realities.
Меморандум про співпрацю в рамках міжнародного проєкту сприяння доброчесності у публічному секторі підписав голова Тростянецької громади Юрій Бова. Партнерство з DAI Global дозволить не лише ефективніше відновлювати громаду, але й впроваджувати сучасні механізми управління.
Наша задача, щоб всі ці принципи відбудови, які формуються сьогодні в Тростянецькій громаді, задача, щоб вони були абсолютно прозорими, абсолютно демократичними, антикорупційними. І я маю надію, що ваш проект допоможе нашим фахівцям розробити всю необхідну нормативну базу для того, щоб ми впровадили, скажімо так, в нашу діяльність всі прозорі механізми. І тому ми на своєму прикладі готові в цьому проєкті показати, наскільки міста України відкриті, наскільки вони готові працювати абсолютно чітко, прозоро у всіх абсолютно, скажімо так, напрямках. І ваш проєкт нам величезна допомога. Дякую вам за цю чудову ініціативу. І я маю надію, що ми всі приложимо зусилля максимальні для того, щоб проєкт був корисний, щоб він був чітко реалізований згідно тих планів, які сьогодні є. Мені приємно сьогодні буде підписувати цей меморандум про співпрацю для реалізації цього проєкту.
Проект сприяння доброчесності у публічному секторі триватиме 5 років і охопить 80 громад України. На першому етапі проведуть оцінку корупційних та управлінських ризиків, підготують плани покращення доброчесності, переглянуть місцеві регуляторні акти та впровадять сучасні цифрові інструменти управління. Користуючись нагодою, уповноважений представник DAI Global Пітер Дімітров наголосив на унікальності Тростянецької громади.
And if I may say at the outset, Mr. Mayor, that
Для нас дійсно це велика честь починати цю співпрацю з вами, і це честь для нас вдвійні, в два рази більша честь, бо ви знаходитесь в такій прифронтовій зоні, що ви зустрічаєте першими, відповідаєте, даєте відсіч жахливій російській агресії.
that are most at risk from Russia's armed aggression.
Співпраця з DAI Global відкриває перед Тростянецькою громадою нові перспективи: відновлення міста, впровадження європейських стандартів управління та створення комфортних умов для мешканців. Це пріоритети, які реалізовуватимуться за підтримки міжнародних партнерів.